Чи змінилися ваші доходи за період війни? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Нічого ж вони змінились, пенсіонера хіба щось міняється?
Так, змінились.
Починаючи з 22-го року, я влаштувалася на роботу в 22-му році, і так мої доходи змінилися. Але це пов'язано тільки з тим, що я знайшла нову зайнятість.
Як вони можуть змінитися?
Я влаштувалась на роботу під час війни, це в минулому році, але я студентка. Трохи збільшилась зарплата, буквально трошки.
Ні, ніяк не змінилося, <laughs> як і було.
Ні, бо в декреті.
Не змінились, бо я в декреті. Взагалі 800 гривень як платили, так і платять.
Так, звичайно.
Як саме ви роботи знайшли?
Ну, втратив роботу. Так, втратив роботу, да, благодаря нашим ТЦК.
Доходи. Як була мінімальна ставка, так і залишилася. Які доходи ще можуть бути? Нічого не вплинуло. Єдине, що ціни, звичайно, що я купляв за ті гроші рік-два назад, що зараз того не купиш.
Я переселенка, то да, змінилася. Я переживала, я з Дніпра переїхала в Закарпаття, з Закарпаття зараз переїхала в Рівне, то да.
Не змінились. Не змінились. Як би більш-менш стабільно, так як було.
Ну, я на пенсію пішов, то змінилося. Ну, спочатку було 4 з копійками, зараз стало 6.
Нема чим хвалитися, але аби не гірше. Якщо не говорити про речі військові.
Ну, якщо брати сумою по зарплаті, то вони стали вище. Але якщо брати, скільки витрачаємо, скільки отримуємо, ну то важко, набагато важче стало взагалі.
З доходу то ні, ціни піднялися. А по лікарях пішли, бо не видержують нерви, серце. Плачемо кожен день за тих хлопців.
Під час війни став підприємцем приватним.
Приблизно 20 тисяч. Ну, я воював, а потім зараз комісували після поранення. Зараз влаштувався на роботу.
Не чуть. Ні.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.